Лізе, лізе равлик по листочку, виставляє равлик довгі ріжки. А на спині в равлика хатинка, заболить у тебе, равлик, спинка. Малята, а давайте з вами зробимо равлика. Потрібен пластилін помаранчевий, зелений, фіолетовий та чорний. Беремо зелений, розкочуємо в довгу товстеньку ковбаску. А тепер цю ковбаску ось так ми скручуємо. Беремо стеку та розділяємо навпіл край ковбаски. Та робимо ротик равлику. Видовжуємо трішки тіло. Робимо очі з чорного пластиліну, маленькі кульки. Так же само ми робимо равлика з фіолетового пластиліну. І ще в мене буде помаранчевий равлик. І ось такі равлики в мене вийшли: зелений, фіолетовий та помаранчевий. А що вийшло у тебе?